Вітаю вас, друзі! Олексій Ляшенко, традиційні п'ять хвилин, і сьогодні п'ятниця, і чудова п'ятниця. Навіть якби вона була тринадцята, вона все одно була чудова. Давайте так, у нас є заявлені теми, ми зараз про них проговоримо, але зараз півхвилини про Херсон, про те, що творилося вночі, вночі в Херсоні, біля Херсона, біля Каховки, щоб всі розуміли, класно, нормально, наші, наші дають, все нормально там іде. Все нормально. Я хочу зачитати ну, один, один, одну таку репліку, да, репліку або один вислов такого собі. Я не знаю, хто це такий. Російський, не російський, наш, не наш, політолог Ростислав Іщенко. Хто він такий? Не знаю, але я побачив в інтернеті такий цікавий допис. Цікавий допис. Я його зараз прочитаю. Це буде все на, на ранок про Херсон. Будемо чекати всього офіційно. Але там клас, щоб всі розуміли. Так от, що пише Ростислав Іщенко. ВСУ, на мові оригіналу, ВСУ могут воспользоваться ситуацией и создать группировку в двадцать-тридцать тысяч человек, которая начала бы движение прямо на Москву. Из-за эффекта внезапности за одну ночь вполне можно ворваться в Белгород, Курск, Орел или Брянск. За семь-восемь часов колонна военной техники, если она пересечет границу в районе Глухова, дойдет до столицы при скорости семьдесят километров в час. Части ВСУ могут даже перерезать несколько стратегических шоссе от Смоленского до Рязанского, после чего выйти к МКАДУ и даже проскочить до Кремля. Ну, тут є трохи там сім-вісім годин, це, це так, е, скорость сімдесят, це так, але враховуючи те, що вісімдесят відсотків російської армії знаходиться тут, і що сімдесят відсотків озброєння вже вони по нас випустили, ну, нема тут такого щось неймовірного із того, що сказав Ростислав Іщенко. Далі ми не будемо обговорювати цю тему. Далі ми чекаємо, що по Херсону, далі ми чекаємо, що буде, що буде у нас далі. Так ось ми будемо говорити про наші заявлені теми. А почнемо ми ось з чого. Ну, це, як ми знаємо, да? Це, як ми знаємо, а, зараз, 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 зараз. Дивіться, росіяни в Херсоні, це вже чітко, ясно, зрозуміло, всі знають, підірвали котельні, об'єкти обленерго, а також теплоцентр, який знаходиться біля телевежі, сама ця телевежа ціла, але мости вони також зривають і так далі, і так далі, і так далі. Оце ось те, що вони робили там вчора вдень, позавчора вночі. Сьогодні, сьогодні вночі вони тільки тікали і гинули під нашим вогнем, вогне, вогнем. Але тут, Прибули іграшки. Іграшки на кордон до нас – це жінки. Жінки, які хочуть їхати в Україну, жінки, які хочуть забирати своїх чоловіків, там, я не знаю, може, братів, сестер. Що ж ви думали? А кого ви хочете забирати? Тих, хто в Дніпрі зараз купається і вночі купався? Тих, хто котельні взриває? Тих, хто розстрілює мирні хати? Кого ці жінки хочуть забирати? А чому ж ви е, не забирали, не тримали їх вдома і не віддавали в Росію? Чому ж ви не виходили? Поки там малочисленні такі. Ну, але приїхали. Жінок двадцять-тридцять приїхали на кордон і погрожують. Нікуди вони не підуть, нікого вони не заберуть, нічого вони не зроблять. Все як було. Вони будуть зустрічати своїх чоловіків в пакетиках чорненьких. Оце їхнє мовчання, оце їхнє Владимир Владимирович, мы вас просим. Владимир Владимирович, обратите внимание. І оце їхнє знімання на телефон, коли б'ють одну жінку або бабусю, оце їхнє, коли автозак буксує на льду, а вони, яких арештували і били, виходять і толкають цей автозак, оце їхнє. Таке ж саме в Білорусі. Так що нікого і нічого вони не заберуть. Їм привезуть самим. Ось так, друзі. Ну і ще у нас от останнє тут. А, є такий е, губернатор штата, це про Америку, штата Джорджія від республіканської партії Джеф Дункан. Не знаю, він заявив, це його заява, що після результатів промежуточних виборів в С Ш А екс-президент був уволен республіканцями. Що значить уволен? Ну, знятий з лідера від республіканської партії. Нема ніяких причин отрицати, що він заявив, що Дональда Трампа уволили у вівторок ввечері. Комітет по, по пошуку провів де, декілька імен в верхню часть списка, і Рон Десантіс являється одним із них. Це той, хто претендує на роль, на посаду Трампа. Рона Десантиса хвалять за новий процес мишлення це з республіканцями і надійне керівництво, сказав Джеф Дункан. Кроме того, він заявив, що в Сенат от Джорджії, от республіканської партії Горшелю Уокеру нужно зробити три важливих телефонних дзвінка, щоб перемогти в першому турі, перемогти в другому турі. Ось і все. Якщо Трампа звільнили, то, то мабуть, все. Буде у Байдена інший конкурент. А чому? Тому що не трапилось в Америці того Сокрушенного розгрома республіканцями Байдена. Там перерив один-два голоси, і то ще не до кінця, значить, підраховано. Можливо, навіть Палата представників буде однакова. Ну, це не дає ніякі привілегії, ніяке преимущество республіканської партії. Розгром йде під Херсоном, а там ні. Дякую вам, друзі. Я вам е, дякую за ваші лайки, за ваші дзвінки, за ваші донати, що ви посилаєте і допомагаєте. За все. Жміть дзвіночок, навіть ті, хто підписаний, навіть ті, хто підписаний на мене, нажимайте дзвіночок, і ми будемо разом. Ввечері буде цікава розмова, будемо знати вже і про Херсон, і ми розберемо цю ситуацію. Україна переможе.